Формула, яка допоможе тобі втілити всі бажання в реальність. Привіт! Мене звати Софія, я вітаю тебе на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з тобою формулою, яка перетворює бажання в реальність. Також поділюся з тобою назвою книги, яка надихнула мене на створення цього відео. І також поділюся з тобою фільмом, який вразив мене, наскільки іноді ми можемо не усвідомлювати свої бажання. Тож, поїхали! Для початку давай я поділюся з тобою цією формулою. Складається вона з п'яти кроків. Перше – намір. Друге – баланс внутрішньої енергії. Третє – це є зниження важливості. Четверте – це є дозвіл собі. І п'яте – це є дія. А зараз ми пройдемося з тобою по кожному пункту. Розглянемо першу складову, яким являється намір. Чим намір відрізняється від бажання? Бажання можуть бути лише емоційним вибухом, в той час, коли намір має в собі спокій, ясність і концентрацію. Наприклад, я хочу схуднути – це моє бажання. В той час, коли намір звучить наступним чином: я обираю бути здоровішою, легшою і дію вже з цієї реальності. Хтось з вас може сказати: Софія, ті ж яйця тільки в профіль. Фактично, це одне і те саме. Але я вам скажу, що ні, тому що бажання і намір, вони мають зовсім різні стани. Провірте, і ви побачите, в чому різниця. Друге – баланс внутрішньої енергії. Тут нас може заносити в дисбаланс або в перекос. Або я дуже хочу цього бажання, і я кидаю всі свої сили, всю свою енергію на те, щоб це бажання здійснилося. Або я знецінюю своє бажання, тому що я не відчуваю свою цінність, я не відчуваю цінність свого бажання, і тому у мене є відчуття, що наче мені це і не потрібно, і саме тоді ми не розуміємо, чи це наше істинне бажання і де знайти цей баланс. І тут головним завданням являється знайти баланс і знайти той центр. Тоді, коли ми не пасивні, але при тому ми не давимо і не відпускаємо своє бажання, діємо з любові, діємо з натхнення і чекаємо, коли воно здійсниться у стані мені спокійно, мені рівно і мені добре. Третє – зниження важливості. Перестань робити своє бажання священним. Чим важливіше ми робимо щось, тим більше ми боїмося це втратити. І іронія в долі в тому, що саме чим ближче ми хочемо, щоб воно було до нас, тим більше воно від нас віддаляється. І тут потрібно розуміти, що діяти потрібно з правильного стану. Це бажання класне, я його хочу, але якщо воно не здійсниться, моє життя не рухне. Я не зав'язана на цьому бажанні. І саме в цьому стані пропадає надмірна важливість. Коли пропадає надмірна важливість, саме тоді в нас знижується рівень тривоги. І іноді буває так, що можливості, які ми не бачили через тривогу, вони приходять до нас в той же час. Четверте – дозвіл собі.
Ви скажете: Софія, ну що значить дозвіл собі? Ти хочеш сказати, я собі не дозволяю цього мати? Я вам скажу, що ні. Іноді наші, скажімо так, заводські настройки, що я недостойна, я ще не заслуговую, щоб це мати, воно і стримує нас в тому, щоб це бажання здійснилося. А дозвіл собі – це саме той стан, коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими і кажеш, я гідна цього, і це прийде в моє життя. І п'яте, про що дуже часто забувають люди, це є дія. Іноді ми ставимо намір, але намір без дії – це просто красива фантазія з гарною подачею, що в мене є намір. Будь-який намір має бути підкріплений дією. Саме дія являється таким своєрідним перемикачем, який перемикає з енергії в результат. Дія не повинна бути насильницькою над собою. Дія не повинна забирати весь час і не повинна бути із стану «я зараз впаду, ляжу кістьми, але це бажання здійсниться». Насправді, до свого бажання, до здійснення свого бажання потрібно відноситись як до гри. Це може відбутися, але я отримую задоволення від самого процесу. Дивлячись на своє бажання як на певну гру, ми можемо її здійснити набагато легше і набагато швидше. Чому? Тому що саме тоді, коли ми відносимося до цього як до гри, ми менше рефлексуємо. Іноді нам здається, що треба зробити сто кроків до того, щоб здійснити своє бажання, здійснити свою мрію. Насправді потрібно зробити лише один крок. До прикладу, я хочу збільшити кількість своїх клієнтів. Я можу рефлексувати, як до мене можуть прийти ці люди, з яких джерел вони можуть прийти. А можу зробити один пост, одну сторіс в Instagram. До речі, тут є мій Instagram, підписуйтесь, я буду рада новим підписникам. І можу зробити один пост про те, що, дівчата, я хочу зробити з вами безкоштовну зустріч, на якій я можу представити свою гру. Приходьте, будь ласка, я думаю, що кожен з вас знайде те, що зараз шукає. Таким чином, замість того, щоб просто сидіти і чекати, коли мій намір здійсниться, я роблю конкретні дії. Друзі, ось у вас вже є п'ять складових цієї формули. А зараз наостанок я хочу сказати, чому саме ці п'ять складових працюють разом. І відповідь буде дуже проста. Саме в цьому стані, саме з цією формулою, наше бажання перестає бути казкою і воно стає лише напрямком дії. І саме ми вирішуємо, в якому напрямку нам діяти, в якому темпі і як саме найкомфортніше і найекологічніше ми можемо виконати то чи інше наше бажання. Друзі, як і обіцяла, наостанок ділюся з вами книгою та фільмом, які надихнули мене на створення цього відео. І цією книгою являється «Трансерфінг реальності» Вадима Зеланда. Я думаю, що ви не раз чули про цю книгу, і я також її рекомендую. Це must-read книга, тому що саме вона описує, дуже глибоко описує про принципи нашого мислення і про те, як ми самі можемо обирати свою реальність. А назву фільму ви зараз бачите на своєму екрані, і це «Траса шістдесят». Я не буду спойлерити, не буду розповідати, про що цей фільм, але скажу лише одне, що саме в цьому фільмі дуже класно показано, наскільки потрібно бути обережними зі своїми бажаннями. А зараз, друзі, я з вами прощаюся. З вами була Софія. Підписуйтесь на канал та до зустрічі на нових відео.